Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю вас здорових і міцних сімей, щоб ваші бджілки вас радували. Сьогодні в нас нарешті після похмурих снігу, морозу, дощів засяяло сонечко. Деякі бджілки вже полетіли. Я думаю, що сьогодні пасіка просто буде гудіти. Я думаю, що е, канали про погоду найбільше відвідують пасічники. І дивлячись далі, дуже обіцяють хорошу погоду. І якщо буде пару днів, а вже деякі бджілки долітають, хоча вже ранок, ще ранок. І якщо буде пару днів, у нас для весняного розвитку пильценоси тут, я думаю, що в ізобілії. Дуже багато верби, кльони, різні дерева, фруктові. Є таке дерево, яке ми називаємо берестюк. Воно так квітує або розово, або червоне. А й не видно, так зараз гілочку зламаю. Ось так воно виглядає. Якщо є погода, то воно дає. Не бачу в літературі про нього, але бджолки його відвідують. Думаю, що пиль... пилконос. Активно працює степова вже десь і є вже відкись пилок несуть. дев'яносто шоста від Олександра Кривченка. Добре, сьогодні я хочу відповісти на питання, яке мені задавали і неодноразово, і часто задають, чому я відмовився від карніки. Звичайно, є пару причин, але я попробую коротко відповісти. У мене раніше карніка, ну, в принципі, на, на першому місці. Хто слідкує за каналом, що знає, що на каналі були майже всі породи, які тільки є в нас в Україні. Карніка була і Пешець, і Тройзик, і десять сімдесят п'ять, і від Кройфа, і від Карла Перле, Перле, Карл Перлен, чи як. І, і багато було теж, потім перейшов на Марія Гембела, польський селекціонер, я думаю, її знають усі. І багато було це, це Пріма, гема її, но трошки, коли вже вона тут дає трутня, Пріма, в неї був домішок кавказянки і дуже проблема тоді з воровством, з крадіжкою. Також була вієлка, бієлка, ну багато було вже потім польської. І перша причина, чому почав відказуватися, бо стало важко доставати хороший матеріал. Коли раніше напряму сам з Європи можна було доставати матеріал, тоді було трошки легше і був впевненіший. Це одна з причин. Друга з причин карніки, я не маю в виду, дуже, дуже хороша бджола, і медоносна, і рійливість така не, не сильна. І зимує наче непогано, но друга причина, почав появлятися такий, е, сказати, розпліт, як, як в матки трутовки. У двох-трьох, не, не масово, але в двох-трьох. І коли я міняв матки, в мене вже була українська степова, то цей, ця, ця, ця проблема проходила. Я так зрозумів, що почав досліджувати, бо в мене не було української степової. Почав досліджувати, що українська степова одна із найсильніших по гігієні. І я думаю, це із усіх факторів, це, я думаю, це має бути на першому місці. Чому? Тому що зараз стільки хвороб, болячок, і якщо вона сильна по гігієні, вона буде більш найсильніший імунітет. І, ну, по українській степовій просто треба знайти свої хороші лінії чи хороших селекціонерів, які, бо я був, узяв Хмельницьку і, повіривши, перевів всю пасіку, то не буду казати вже від кого, ну на пасіці неможливо було ходити. Якщо відкрив один вулик, то вони тебе будуть. Потім попалася в мене від Стрільчука, і я з тих пір і сподобав українську степову. Потім зараз у мене на пасіці Стрільчука вже материнки нема. І в мене зараз такі є, як з Гадяча, від Єгошина, Бабенка і Кривченка Олександра. Поки я ними всіма. І ще є з Полтави. Я ними дуже, дуже задоволений поки. От взяти Єгошина і з Гадяча, ну, так як на мій погляд, трошки мені не подобалось, що в них почався раніше розплід, десь у середині лютого. У Бабенка і у Кривченка кінець лютого, початок березня. У Бабенка теж деякі сім'ї то взагалі навіть у березні почали сіяти. Оце мене, це мене дуже влаштовує.
І щодо української степової, я думаю, що рано чи пізно багато хто до неї буде повертатися. Недаром нею зацікавились і європейці, і американці. Я думаю, що вони не дурні люди. А ми, маючи такий скарб, це просто лише єдине, що нею лякали, що вона дуже злюча. Звичайно, попробувати карніку, яка працюєш, можна, є такі лінії, що можна і без маски працювати, то потім взяти навіть українську степову, яка навіть краща по меду, але злюча, то, звичайно, люди будуть вибирати карніку. Але дякувати таким селекціонерам, яким я навіть перезвав, це Єгошин, Бабенко, Кривченко Олександр, Стрільчук, які працюють, убирають від них агресію. І я думаю, що українська степова буде не гірша карніки. І ще питаю, чому я відказався від карніки, чуть не забув єдиний. Е, я завжди, у мене раніше було двадцять-тридцять вуликів, просто для себе тримав. І це, і постійно вів собі лінію, сам собі там кращі виводив матки, особливо я ще не міг виводити, я, то свищеві, але найбільше я розводив тиха зміна. І в мене постійно є такі були сім'ї, які я собі сам, вони тиха зміна, і тими маточниками я собі робив відводочки. І в один в мене було карніки багато, ще навіть був бакфаст трошки. І коли я качав мед, я побачив, що в моїй місцевої, цієї, яку я собі веду, що вона майже на рівні, а в окремих сім'ях і більше меду, чим у карніки. Тоді я задумався, для чого мені їздити, шукати там, там через границю передавали мені ці матки. Це ж це проблема, як можна собі в себе в Україні нормальні купити маточки. Ну, якщо чесно, то цей рік мені покаже. Бо вже є і дочки, і, і з Гадяча, і від Єгошина, і від Бабенка, і від Кривченка, українська степова. І вона цей рік дасть відповідь на всі питання, як то кажуть, розставить крапки над «і». Ось така, е, чому я віддав перевагу українській степовій. Ну, я думаю, що вибір кожен має рішити і не маємо якось судити, що той карніку, той бакфаст. Вибір, звісно, за людин, за вами. І кожен має собі рішити сам, яка йому бджола подобається. Мені на даний момент я буду працювати з місцевою і степовою. А вам вибір. Добре, хай вам ваші бджолки радують вас, особливо, особливо медопродуктивністю, і хай вам всім щастить. До побачення.